Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповніть анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Зробити перший крок важко, але зміни можливі і вони того варті.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з сімнадцятого по двадцять третє березня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Червоні лінії України. На минулому тижні під час обговорення можливості миру пролунала пропозиція про запровадження тридцятиденного режиму припинення вогню. Україна заявила про готовність до такого кроку за умови, якщо ер еф також буде його дотримуватись. Перший крок до діалогу – припинення дій в небі та на морі, а потім і на всьому фронті. Окрім того, українська сторона порушила питання пунктів, на які в жодному разі не погодиться при укладанні миру з ер еф. Їх назвали червоними лініями, які Україна воліла б не перетинати. Чітко їх визначив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з президентом Фінляндії. Головний принцип – незалежність і суверенітет України не можуть бути предметом компромісу. Зеленський наголосив, що жодна з тимчасово окупованих територій ніколи не стане їхньою. Україна не дозволить ер еф впливати на своє рішення, внутрішню політику чи майбутнє українського народу. Також президент відкинув будь-які спроби Москви диктувати, якою має бути українська армія і в якій чисельності. Це принципове питання, оскільки сильні збройні сили – гарантія того, що вторгнення не повториться. Захист країни – це справа українців, а не тема для дискусій із державою-агресором. Крім того, економічні пункти гарантій безпеки теж не будуть обговорювати з ер еф. Україна має сама визначати свою економічну політику та шляхи відновлення після всього жаху, що натворили окупанти. Окремо Зеленський підкреслив, що Україна наполягатиме на звільненні всіх своїх громадян, які нині перебувають у тюрмах ер еф. Йдеться про тисячі людей, які мають повернутися додому до своїх рідних. Так само обов'язковою умовою є повернення тіл. Держава має віддати їх сім'ям для гідного поховання. Фінський лідер на цій зустрічі підтримав українського президента, наголосивши, що лише Україна визначає свої червоні лінії та свою переговорну позицію. Саме українці повинні мати право вибирати своє власне майбутнє, включно з тим, що приєднатись до Є С чи Північно-Атлантичного альянсу. За словами очільника ем зе ес України Андрія Сибіги, який в медіа також говорив про червоні лінії, перераховане – це ті фундаментальні речі, про які знають усі партнери України. Тож ніхто, тим паче ер еф, не має вирішувати за нашу державу, як і куди їй рухатись. Натомість Путін і далі намагається висунути низку умов, які свідчать про небажання йти на компроміс з ключових питань. Хоча Путін і запропонував незначні поступки. Ключовою умовою ер еф для будь-якого просування до миру є повне припинення іноземної військової допомоги та обміну розвідданими з Києвом.
Іншими словами, Путін продовжує наполягати на тому, що мир можливий лише тоді, коли Україна буде роззброєна. Ну і питання окупованих територій. У Р Ф прагнуть, щоб у рамках мирної угоди щодо України була згода на визнання російськими частини окупованих територій України. Тим часом, двадцятого березня очільник Кремля підписав указ, який змушує українців, що незаконно в лапках перебувають у Р Ф та на окупованих територіях, до десятого вересня врегулювати свій правовий статус або залишити ці регіони. Цей документ є частиною масштабної кампанії Кремля, спрямованої на зміну демографічного складу окупованих територій України. Влада Р Ф систематично нав'язує українцям своє громадянство через примусову паспортизацію, водночас переселяючи громадян Р Ф на ці території. Окрім того, указ передбачає обов'язкові медичні обстеження та здачу аналізів для іноземців, що в'їжджають на окуповані території. За даними ай ес дабл ю, такі заходи використовуються для збору персональних даних, примусової мобілізації та депортації. На мою думку, окреслені Україною червоні лінії – це вже спроба впливати на подальші переговори, які будуть відбуватись у Саудівській Аравії. Публічне їх оголошення – це як закріплення базових переговорних пунктів, хоча не факт, що в межах човникової дипломатії якісь із них не можуть набути нових інтерпретацій та значень. Адже дипломатія – це мистецтво можливого, але і торги. І це українська спроба зробити собі виграшні карти. Конфіскувати чи не конфіскувати? На цьому тижні влада Британії та Є С винесли для обговорення питання про конфіскацію російських активів. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну західні держави заморозили її закордонні активи на суму майже двісті вісімдесят мільярдів доларів, більша частина яких зберігається в бельгійському депозитарії Euroclear. Розглядалась можливість конфіскації цих коштів, однак навесні двадцять четвертого року ця ідея фактично втратила актуальність через відсутність необхідних юридичних підстав. двадцятого березня з'явилася інформація від Deutsche Welle, що лідери Є С офіційно припинили дискусію щодо конфіскації заморожених активів, ухваливши відповідне рішення на саміті. Згідно з текстом висновків саміту, активи Р Ф залишатимуться заблокованими доти, доки не припинить свою агресивну дію Р Ф проти України та не компенсує завдані нею збитки. Водночас Є С зосередиться на використанні відсотків від цих активів для підтримки України. Проти конфіскації понад двохсот мільярдів доларів виступили кілька країн, зокрема Франція, Німеччина, Бельгія та Люксембург. Вони аргументували свою позицію необхідністю дотримання законодавства, ризиками для фінансової стабільності, зокрема впливу на курс євро та можливістю використання активу як важеля впливу на Р Ф під час майбутніх мирних переговорів.
У той час у Є С запевнили, продовжить тиск на Р Ф шляхом нових санкцій і посилення контролю за вже запровадженими обмеженнями, щоб зменшити здатність Р Ф вести протистояння. Прем'єр Бельгії висловився після зустрічі, вважаючи, що це може мати серйозні наслідки. Він наголосив, що не варто уявляти ці активи як маленьку скарбничку Путіна, яку можна просто розбити і використати на власний розсуд. Посол Бельгії в Україні пояснює, що більшість активів у Бельгії є знерухомленими, а їх конфіскація означатиме втрату стабільного джерела фінансування для України. Дипломат використав метафору, порівнюючи можливе вилучення коштів із вбивством гуски, що несе золоті яйця. Натомість країни джі сім вирішили спрямовувати Україні прибуток, отриманий від реінвестування заморожених активів. Україна отримала другий транш у розмірі один мільярд євро. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Загалом за ініціативою джі сім європейські партнери уже передали Україні чотири мільярди євро. За даними Мінфіну, отримані кошти будуть спрямовані на соціальні виплати, військові потреби, відновлення критично важливої інфраструктури. Шмигаль наголосив, що Україна прагне повної конфіскації заморожених російських активів, адже вони мають стати основним джерелом відбудови країни. За його словами, у двадцять п'ятому році уряд зосередиться на розробці механізму конфіскації. Єврокомісар запевнив, що Є С і надалі підтримуватиме Україну. Він також нагадав про ініціативу «Сейф» на сто п'ятдесят мільярдів євро, яка дозволить українському оборонному комплексу працювати на рівних правах із підприємствами із Є С. Я вважаю, що така нібито двозначна позиція Є С щодо заморожених російських активів, що використовуємо відсотки, але не віддаємо сам актив, свідчить про те, що перемогла позиція страху перед наслідками передачі їх для світової фінансової системи. Схоже, що там злякали, що інші країни з неліберальними політичними режимами, бачачи цей прецедент, почнуть в ручному порядку виводити свої активи з країн Є С туди, де в їх жодному разі не відберуть. А це б означало крах західних фінансових центрів. Тому, як би нам не хотілося отримати ці кошти, вірогідно, вони стануть одним з пунктів майбутніх перемовин. І без згоди Р Ф у повній мірі ми їх не отримаємо.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Техноновинки від NVIDIA. На цьому тижні відбулася одна з найважливіших подій у сфері ШАІ та високопродуктивних обчислень, яку називають супербоулом штучного інтелекту. вісімнадцятого березня компанія NVIDIA провела свою щорічну технологічну конференцію. Цього року сі і о NVIDIA Дженсен Хуанг представив оновлені графічні процесори Blackwell Ultra, Vera Rubin і Feynman, а також презентував найменший ШАІ суперкомп'ютер ді джі ікс і людиноподібного робота з вбудованим ШАІ Isaac GR00T ен один. Це сім ключових новинок конференції NVIDIA двадцять двадцять п'ять. Тож NVIDIA представила одразу три покоління графічних процесорів. Blackwell Ultra – це справжній ривок у ШАІ обчисленнях, у сорок разів швидший за попереднє покоління і здатний працювати з гігантськими мовними моделями.
Вийде вже у другій половині двадцять п'ятого року. Vera Rubin у двадцять шостому принесе ще вищу ефективність і революційне управління даними в дата-центрах. А у двадцять восьмому році на зміну йому прийде Фейнман, ще потужніший графічний процесор, створений для майбутнього штучного інтелекту. До речі, свою назву він отримав на честь нобелівського лауреата фізика Річарда Фейнмана. Та NVIDIA не лише вдосконалює процесори, вона також розвиває персональні ШІ-комп'ютери. На конференції представили ді джі екс Spark, який дозволяє запускати моделі штучного інтелекту локально, без потреби у хмарних сервісах. Завдяки суперчипу цей комп'ютер виконує до тисячі трильйонів операцій на секунду. А незабаром з'являться й інші моделі ді джі екс, які виготовлятимуть такі гіганти, як Dell, Lenovo та ейч пі. Ну і, звісно, робототехніка. На конференції компанія презентувала Isaac GR00T ен один, першого робота-гуманоїда з відкритим вихідним кодом. В основі робота фізичний рушій Ньютон, який у сімдесят разів швидше за інші симуляції навчає роботів взаємодіяти з реальним світом. А його мозком стала нейромодель GR00T ен один, що працює за принципом людського мислення. Тобто вона аналізує можливі варіанти дії і передає сигнали для виконання завдань. До речі, натхненням для розробки став культовий світ зоряних війн. Робот отримав власне ім'я Блу. Взагалі, Дженсен Хуанг впевнений, що людиноподібні роботи почнуть дуже активно застосовуватися на виробництві менш ніж за п'ять років. А ще NVIDIA анонсувала партнерство з General Motors. Тепер їхні ШІ рішення допоможуть у розробці нових автомобілів, автоматизації виробництва та вдосконаленні логістики. А також Дженсен Хуанг заявив, що глобальні інвестиції у дата-центри та ШІ інфраструктуру у найближчі роки досягнуть одного трильйона доларів. І ці інвестиції вони планують робити саме на батьківщині, прагнучи переорієнтувати ланцюг постачання з Азії. На мою думку, загалом NVIDIA робить величезний внесок у майбутні технології. Усі представлені новинки від Blackwell Ultra до робота Blue мають одну спільну мету – зробити ШІ ще ефективнішим і гнучкішим. NVIDIA планує оновлення на роки вперед, будує глобальну інфраструктуру і готується до моменту, коли ШІ стане невід'ємною частиною нашого життя.
Зведення з фронту. Попри розмови про перемир'я та припинення вогню, на фронті не стає спокійніше ні на день. Армія РФ на сході продовжує тиснути. На Лиманському напрямку ситуація залишається напруженою. Російські війська безперервно атакують, використовуючи авіацію, артилерію, еф пі ві-дрони та дрони зі скидами. Особливо активно діють ударні безпілотники типу «Ланцет» і «Молнія». Про це повідомив начальник відділення комунікацій шістдесятої окремої механізованої бригади Максим Білоусов. Попри постійні штурми, українські сили оборони намагаються сповільнювати просування противника.
У стримуванні атак задіяні підрозділи піхоти, артилерія та оператори еф пі ві-дронів. За словами Білоусова, противник здебільшого діє невеликими піхотними групами, намагаючись максимально наблизитись до українських позицій. Водночас трапляються і механізовані штурми із застосуванням бронетехніки – Б М П, Б Т Р і М Т Л Б. Українські захисники докладають усіх зусиль, щоб відкинути ворога і не дозволити йому закріпитись на нових рубежах. Проте на Луганщині частково армія Р Ф, на жаль, має успіхи, зокрема поблизу Невського. Про це повідомив аналітичний проект Deep State, оновивши мапу. Також сімнадцятого березня аналітики зазначили, що окупанти просунулися біля Бурлацького на Донеччині. В області тривають запеклі бої. Українське командування ухвалило рішення відвести бійців Зе Ес У з невигідних позицій на одній з ділянок, щоб зберегти життя військових і покращити оборону. Як зазначив генерал-лейтенант Сергій Наєв, це дозволило не лише мінімізувати втрати серед українських захисників, а й завдати значних ударів противнику. За останній місяць завдяки злагодженій роботі розвідників, операторів дронів, артилеристів, мінометників, танкістів та піхоти вдалося знищити понад тридцять одиниць російської бронетехніки та понад дві тисячі окупантів перестали існувати. Водночас у Торецьку ситуація залишається нестабільною. Лінія бойового зіткнення постійно змінюється. Ворожі війська здійснили ротацію та ввели нові підрозділи, серед яких сто п'ятдесята мотострілецька дивізія, що посилила натиск на українські позиції. Сили оборони продовжують утримувати рубежі та завдавати противнику втрат. На Покровському напрямку ворог продовжує наступальні дії, однак інтенсивність штурмів поступово знижується. Російські окупанти більше не використовують бронетехніку, а для пересування вдаються до застосування двоколісного транспорту. Зокрема, зафіксовані випадки, коли штурмові групи рухались на мотоциклах, квадроциклах, а останнім часом навіть на електросамокатах і велосипедах. Але це не допомагає їм уникати ударів. Як повідомив керівник прес-служби з чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина» Микола Коваль, атаки ворога відбуваються по всій зоні відповідальності бригади, а їхня частота може коливатись від кількох до двадцяти-тридцяти штурмів на добу. Після знищення однієї групи окупанти одразу висувають наступну, переважно складаючи її з п'яти осіб, хоча іноді відправляють і поодиноких бійців. На Сіверському напрямку ситуація залишається складною, а інтенсивність штурмів не зменшується. Водночас помітно скоротилась кількість бронетехніки, яку використовує ворог. Як повідомив командир батальйону К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади з позивним «Оскар», раніше противник активно застосовував броньовані машини, що супроводжували штурмові групи, а також використовував автомобілі, баги та мотоцикли. Наразі ж атаки здійснюють переважно піхотні підрозділи, що пересуваються на легкій техніці невеликими групами. Війська Р Ф поповнюють свої підрозділи новими мобілізованими, яких накопичують у захоплених містах поблизу лінії фронту, зокрема на заводах у Лисичанську та Сєвєродонецьку. Щотижня на передову прибуває двісті-двісті п'ятдесят нових бійців. За словами українських військових, захоплені в полон командири танків та Б М П підтверджують, що їхні підрозділи потайки висувають на позиції малими групами, щоб уникати масованих втрат під час пересування. На Сумщині російські війська здійснюють спроби прориву, зосереджуючи зусилля в районі Басівки між Журавкою та Новеньким. Ворог використовує тактику швидких рейдів піхотних груп, що пересуваються на квадроциклах, намагаючись увірватися в населений пункт і закріпитись там. За даними аналітиків Deep State, такі атаки носять хаотичний і неорганізований характер. Окупанти погано орієнтуються на місцевості, через що блукають по селу та навколишніх полях. Це дає змогу українським силам швидко знищувати ворожі групи. Водночас ситуація залишається складною, оскільки ер еф накопичила значну кількість піхоти, яку постійно кидає в атаки, намагаючись прорвати оборону та просунутись вглиб української території. Сили оборони України докладають максимум зусиль, щоб зупинити ці спроби та не дати противнику досягти успіху. На Курщині триває операція українських військових. Загрози оточення, попри деякі голосні заяви, немає. Наші бійці не дають ворогу розширювати окупацію та готуються до можливих атак. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції зазначив, що ер еф стягує війська в Курській області і планує удари по Сумщині, Харківщині та Запорізькій області. Але, за його словами, Україна не збирається дозволяти ворогу реалізовувати ці плани. Також на цьому тижні ер еф підтягнула війська до кордону в Білгородській області та задіяла диверсійно-розвідувальні групи. Але зе ес у нівелювали загрозу. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тож ситуацію в цілому можна підсумувати словами президента Фінляндії після зустрічі з Зеленським. Україна у кращому військовому становищі, ніж про це повідомляють відкриті джерела.
Ювілей королеви української поезії. На цьому тижні виповнилося дев'яносто п'ять років легендарній поетесі-шістдесятниці Ліні Василівні Костенко. Вона не просто писала вірші, вона творила історію, боролася за правду і залишалася вірною своїм принципам, навіть коли це було небезпечно. Її батько, який знав дванадцять мов, був репресований, коли Ліні було лише шість років. Родина переїхала до Києва, і під час Другої світової їхній дім на Трухановому острові згорів. Усе це відобразилося в її поезії, сповненій пережитого болю і боротьби. Літературну кар'єру вона розпочала дуже рано, вже у шістнадцять років її вірші друкували у журналах. Але радянська влада швидко звернула увагу на її сміливі тексти. Тоді її ім'я фактично зникло з офіційної літератури. Протягом шістнадцяти років її твори не друкували, а сама поетеса потрапила до чорного списку. Проте вона не мовчала. Підтримувала дисидентів, підписувала листи протесту, а також відкрито виступала проти арештів українських інтелігентів. Через це її творчість на довгі роки залишалася під забороною. А знаковий роман «Маруся Чурай» пролежав у шухляді шість років, перш ніж побачив світ.
Але це був справжній прорив. Книга стала не просто художнім твором, а символом української самобутності, боротьби і національної пам'яті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році за цей роман Ліна Костенко отримала Шевченківську премію. У дев'яностих роках вона перестала брати участь у громадському житті. Водночас брала участь у наукових експедиціях до Чорнобильської зони, пояснюючи це просто: «Може бути, там я спасаю душу». Потім у період Помаранчевої революції трохи поверталася до громадської активності, а згодом вона відмовилася від звання Героя України, відповівши: «Політичної біжутерії не ношу». Вона не прагнула слави, хоч і мала з десяток відзнак, зокрема найвищу нагороду Франції – орден Почесного легіону. Ліна Костенко роками напрацьовувала свій доробок. Із початком нападу на сході України письменниця долучилася до гуманітарної ініціативи «Другий фронт АТО», надсилаючи на передову збірки своїх поезій. Після повномасштабного вторгнення ер еф вона не припинила творити, писала між обстрілами та під час ракетних атак. Відмовилася покидати рідний Київ. До речі, у травні двадцять четвертого року вона отримала звання почесного громадянина міста Києва. У Львові у театрі імені Марії Заньковецької напередодні дев'яностоп'ятиріччя Ліни Костенко встановили її погруддя. Автор скульптури – львівський митець Ярослав Мотика. Ця скульптура вшановує не лише поетесу, а й її автора, який відійшов у вічність першого березня цього року. Ліна Костенко особисто відвідувала його майстерню, а художник створив її портрет по пам'яті, зауваживши, що такі обличчя не забуваються. У сам же день дев'яностоп'ятиріччя Ліни Костенко з вітальними словами звернулися публічні особистості, засвідчуючи глибоку повагу та вдячність за її творчість і громадянську позицію. Посол України у Великій Британії Валерій Залужний у своєму дописі розмістив спільне фото та назвав Ліну Костенко щирою, сміливою, вільною, яскравою та талановитою. Її слово в саме серце, пронизує, хвилює, карбує в пам'яті, написав він, додавши, що для нього велика честь знати поетесу особисто. Мер Києва Віталій Кличко у своєму привітанні підкреслив, що Ліна Костенко – це символ українського духу, що вона пережила Другу світову у Києві і залишилася у столиці під час повномасштабного вторгнення ер еф. Поет і видавець Іван Малкович також присвятив допис ювілярці, відзначивши, що вона є найцитованішим українським письменником. Він зауважив, що до її днів народження українська молодь влаштовує флешмоби, а сторінки, які присвячені її творчості, мають величезну кількість підписників та шанувальників. Малкович назвав її королевою української поезії двадцятого століття. І до слова, саме тиждень, коли відзначає день народження Ліна Костенко, є національним тижнем читання поезії. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Полювання на рубль. На цьому тижні було пожвавлення щодо цінних паперів агресора. Хедж-фонди і брокери вивчають можливості торгівлі російськими активами, яких Захід уникав, але які, на їхню думку, можуть різко зрости. Хедж-фонди – це такі інвестиційні організації, мета яких отримати високий дохід незалежно від ринкової ситуації. Вони вважають, що угода про припинення вогню стане кроком у цьому напрямку. Таку інформацію опублікували у Financial Times. Попри санкції, окремі західні фонди міркують над способами роботи з російськими облігаціями, які після вторгнення РФ в Україну у двадцять другому році майже втратили вартість, але нині поступово відновлюють позицію. Нагадую, хоч Кремль і намагається створити враження стабільності, реальний стан економіки РФ свідчить про зростаючі проблеми. Про це на початку року писали західні аналітики, зокрема Bloomberg і Financial Times. Вони вказували на виснаження фінансових резервів, інфляційний тиск і ризик економічної нестабільності. Взагалі, нинішня економічна модель РФ працює за принципом економічного стероїду – штучного підживлення через неконтрольоване кредитування. Але така система не стійка. Центробанк підняв ключову ставку до двадцяти одного відсотка, намагаючись стримати інфляцію. Однак оборонні підприємства, сільське господарство та будівництво продовжують отримувати дешеві кредити, що створює загрозу банкрутства у разі спаду економіки. У разі скорочення військових витрат країна може зіткнутися з хвилею фінансових дефолтів, оскільки бізнес не зможе обслуговувати свої борги. Із дві тисячі двадцять другого року санкції забороняють операції з російським суверенним боргом, а багато компаній-емітентів в Україні стикаються з проблемами пошуку банків або посередників для здійснення платежів своїм кредиторам. Водночас пряма торгівля рублем значно ускладнена через санкційні обмеження щодо російських фінансових установ та внутрішні правила західних банків. За даними видання, обсяги міжнародної торгівлі рублем скоротились до п'ятдесяти мільйонів доларів на тиждень, тоді як до повномасштабного вторгнення сягали мільярдів. Деякі трейдери використовують казахстанські тенге як проксі-валюту для операцій з рублем, що дозволяє збільшити торгівельні обсяги до ста-двохсот мільйонів доларів на тиждень. Цього року тенге зріс по відношенню до долара приблизно на п'ять відсотків, але такі угоди важко провести у великих обсягах. Деякі банки та брокери пропонують ставки на зміну курсу рубля, виражені в доларах, що дає інвесторам змогу уникати безпосереднього контакту з російським ринком. Йдеться про так звані безпоставкові форварди ен ді еф, які часто використовуються для торгівлі валютами країн, доступ до яких за межами їхніх кордонів є обмеженим, як от у Нігерії чи Єгипті. Луїс Коста, глобальний керівник стратегії ринків, що розвиваються в Сітібанк, сказав: західні банки, очевидно, зв'язані санкціями. Безпоставковий форвард – це інструмент, в якому вам не потрібно володіти валютою або будь-яким російським активом. Наразі російський рубль демонструє тенденцію до зміцнення на тлі сподівань про припинення бойових дій.
Якщо ще наприкінці лютого курс валюти р Ф коливався в межах вісімдесят сім дев'яносто рублів за долар, то у березні він опустився до вісімдесяти одного рубля. За даними Google Фінанси, курс долара в р Ф становить трохи більше вісімдесяти одного рубля. Водночас офіційний курс, встановлений Центробанком Росії, залишається на рівні вісімдесят чотири тридцять копійок. Російські ЗМІ вже називають це геополітичною розрядкою. Крім того, аналітики Trading Economics прогнозують, що Центробанк р Ф може піти на підвищення процентної ставки, що також сприятиме підтримці курсу рубля. Попри теперішнє зміцнення, курс рубля за останні шість місяців зазнавав значних коливань. Наприкінці листопада двадцять четвертого року долар подорожчав до ста тринадцяти рублів, після чого відбулось незначне зниження. Курс не опускався нижче ста рублів. Напередодні нового року відбувся черговий стрибок. Долар досяг позначки сто чотирнадцять рублів, після чого поступово почав дешевшати. Зараз рубль продовжує зміцнюватись, хоча його довгострокова стабільність залишається під питанням. На мою думку, інколи очікування інвесторів випереджають реальні політичні події, тож слід придивитись, чи це ажіотаж спекулятивний, чи все ж таки за цим стоїть інсайдерська інформація окремих інвесторів, що частину санкцій проти р Ф можуть зняти, і вони намагаються скористатись ситуацією. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.